Про головне події в Харкові та області 1 вересня. День знань під землею. Ще більше харківських школярів цього року зможуть навчатися за партами в класах. У місті відкрили три нові підземні школи – дві в Салтівському та одну в Київському районі. Мер Ігор Терехов повідомив, загалом уже функціонують 18 безпечних освітніх локацій. Це 7 підземних шкіл, 6 станцій метро та 5 протирадіаційних укриттів. Загалом у змішаному форматі цей навчальний рік розпочнуть понад 17,5 тисяч школярів. Це в 22 рази більше, ніж було 2 роки тому, коли в Харкові тільки розпочинали проєкт підземної освіти та відкрили метрошколу. Загалом у місті наразі перебуває 104 тисячі учнів, тож школи для них продовжать створювати. У планах мерії до 1 січня побудувати ще три, щоб хоча б одна була в кожному з районів. Сили оборони відкинули окупантів від Куп'янська. Успіх контратаки, що сталася наприкінці минулого тижня, підтвердив речник ОСУВ «Дніпро» Віктор Трегубов. Він повідомив, що росіян витіснили до самої траси Куп'янськ-Дворічна. Тобто від загарбників зачистили Мирове та убезпечили сусідню Соболівку. Військовий оглядач Костянтин Машовець відзначив, що зона контролю противника на північних околицях Куп'янська суттєво скоротилася. Хоча ще є кілька ворожих штурмових груп, які утримують окремі будинки в цьому районі. За його оцінкою, СОУ також близький до повного витіснення ворога на ділянці від Кіндрашівки до Куп'янська. Тож Машовець констатував, усі гучні заяви начальника Генштабу РФ Герасимова про те, що не сьогодні, так завтра візьмуть Куп'янськ, виглядають зараз передчасними. Рух у центрі Харкова обмежать більш як на рік. Односторонньою зроблять ділянку вулиці Свободи від Мироносицької до Чернишевської. Обмеження впровадять уже завтра, 2 вересня. І воно буде чинним до 31 грудня 2026 року, повідомили в міськраді. Така тривалість пов'язана із запланованими тут роботами. Відновлюватимуть суттєво зруйнований ракетним ударом будинок номер 11/13. Жителі чекали на це з 2022 року. Найспекотніший кінець літа зафіксували в Харкові. Погода 31 серпня встановила температурний рекорд, повідомив регіональний центр із гідрометеорології. Було плюс 34,1 градуса тепла. Востаннє майже так само спекотно було в 1956-му, плюс 33,9. Тим часом уже на цю ніч прогнозують грозу, а місцями шквал та град. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!